А ми раді вітати у нашій студії нашу ще одну гостю сьогоднішнього етеру, пані Тамара Огородова, голова правління Запорізької благодійної організа... Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє». І пані Тетяна Тамара нам сказала, що вже двадцять років працює фонд. Це ж дуже ґрунтовна така робота. А ви робите важливу справу.
Доброго дня, я дуже вдячна вам за запрошення сьогодні. І так, фонду двадцять років створився в дві тисячі четвертому році як місцева організація Запорізький благодійний фонд. А потім з десятого року ми почали розповсюджувати свою роботу на Запорізьку область, а з чотирнадцятого року це Донецька, Луганська, Запорізька області, реалізація проєктів разом з міжнародними організаціями.
Пані Тамара, а з чого починалася робота ваша? Тому що зараз ми будемо багато говорити про гендерно зумовлене насильство, але починали ж ви, мабуть, з чогось більш маленького?
Так, ми починали роботу, фонд створювали депутати Запорізької міської ради на той період, і е, ми починали роботу своїх округів.
Угу.
На округах до е, депутатів звертались люди, і для того, щоб вирішувати проблеми не тільки за рахунок бюджетних коштів, але й залучати кошти благодійників, була створена, був створений Запорізький благодійний фонд «Єдність за майбутнє». Була така депутатська група в міській раді «Єдність», і ось ця група створила такий фонд.
Угу.
І тому, ну, ви знаєте, місцеві ресурси, які ми використовували протягом шести років, вони були направлені на людей похилого віку, ветеранів праці і війни, на допомогу дітям, на розвиток місцевого самоврядування, це тренінги, семінари по створенню будинкових комітетів, по створенню О С Б Б. Це такі напрямки потужні були, і фонд працював досить ефективно.
Угу.
Ми розуміємо, що у вас пласт роботи зараз величезний, але наскільки для Запорізької нашої області актуально трошки до нашої теми про запобігання гендерно зумовленого насильства?
Ну, це не тільки для Запорізької області ця тема дуже і дуже важлива. Під час війни зростає рівень агресії в суспільстві і е, збільшуються ризики, особливо ризики для жінок, бо знімаються з, е, і переїжджають на дуже великі е, відстані від своїх домівок е, з окупованих територій через блокпости. І таким чином е, жінки е, більш, скажімо, ризикують, е, що стосовно них буде здійснено гендерно зумовлене насильство, пошук житла, пошук роботи. Жінка одна, чоловік в армії, чоловік залишився там на території десь з батьками, а вона з дітьми, і така ситуація, вона створює дуже таке потужне середовище, і вона І ця агресія може, може спрацювати якраз на жінок, але зважаючи на те, що на сьогоднішній день під час війни сексуальне, сексуальне домагання і такі проблеми виникають на окупованій території, дві треті Запорізької області окуповані, там люди знаходяться вкрай тяжкому стані, безправні, і тому ви розумієте, що для Запорізької області ця тема дуже і дуже актуальна.
А от коли до вас звертається постраждалий, які перші та основні кроки роботи?
А ми працюємо в рамках наших міжнародних проєктів, які ми реалізуємо на території декількох областей – Харківській, Донецькій і Запорізькій області. У нас на, ми направлені на надання багатоцільової грошової допомоги, комплексної такої допомоги сім'ям з дітьми. І в рамках цих наших активностей ми проводимо такі онлайн-семінари з протидії, профілактики і протидії гендерно зумовленого насильства. І це якраз ті сім'ї, які звертаються до нас, вони заповнюють анкету, подають цю анкету. Потім ми відбираємо згідно з тими критеріями, які у нас є і які стосуються тих сімей, що, яким треба допомогти, то серед цих люд-, серед цих сімей, ну, скажімо, дуже велика доля ризику тих, хто може бути гендерно, хто може відчувати стосовно себе гендерно зумовлене насильство. І тому наше завдання провести з, такі семінари, роз'яснити, що таке психологічне насильство, фізичне насильство, економічне насильство, тому що фізичне і сексуальне насильство це розуміють, а ось психологічне і економічне насильство це, скажімо, такі ситуації, які не завжди жінки розуміють, і у нас досвідчені тренерки роз'яснюють оце все на таких семінарах-тренінгах, залучають жінок до співбесіди і обговорюють ці ситуації, які виникають в цих жінок, які звертаються за допомогою.
А от, наприклад, якщо ми кажемо про фінансове насильство, а якщо, ну, не розуміє жінка, що це таке загалом, то у двох словах хоча б, як зрозуміти, що ти зараз залежна, що над тобою скоюється це насильство?
Ну, це обмеження фінансових ресурсів на, на те, щоб задовольнити свої базові потреби. Це обмеження жінки в фінансових ресурсах на придбання продуктів харчування, одягу для дітей, одягу для себе і так далі. <clears throat> І це фінансове насильство, воно непомітне, Але його, його прояви бувають в таких сім'ях і, скажімо, в сім'ях, які знаходяться в зоні ризику. І тому жінка, яка відчуває стосовно себе такі прояви, то вона повинна обов'язково поспілкуватися з психологом, обов'язково, бо це психологічний аспект, і він дуже важливий для того, щоб вирішити ці питання. І такі поради вони отримують під час наших семінарів і тренінгів.
А скажіть, інколи ж буває таке, що декілька видів насильства між собою поєднуються, наприклад, теж фінансове і психологічне, або ну там...
Ну так воно і є. Воно поєднується. Спочатку починається психологічний тиск і насильство, фінансове, фізичне і сексуальне насильство. Так, це все поєднано. І в таких сім'ях, це сім'ї, які, скажімо, відносяться до сімей з великою долею ризику, це жінка повинна розуміти це.
Ну, це експерти, ми просто підіймали цю тему неодноразово. Я приклад простий, там мама, наприклад, вона з дітьми, ну, вдома впорається по господарству постійно. Е, то, що ми кажемо, обмеження по фінансах е, в плані, її треба взяти, нагодувати, приготувати і так далі. Так далі. І мало того, що е, є обмеження, да, і кажуть, я кормлю, ти робиш те, що тобі кажуть. Ще пригнічують, щоб знала, як все одно погано звучить, якби ти не формулював, ти займаєшся, ти господарка, ти займаєшся господарством, все, більше нікуди не лізь. Не можна такі речі робити, це вже неправильно, будемо так казати. Кожна людина – це людина, вона має права. Мама, жінка, це, це людина, яка має абсолютно рівні права, вона виконує неймовірну роботу, вона ростить дітей, вона порається по господарству.
Так, так, так.
І е, все, що такі, це дуже часто відбувається, все, що ти кажеш, нападаєш на свою половину, кажучи, що кожен має займатися своїми справами. Так не можна казати, це так культурно намагаюся обійти ці теми. І є експерти, які можуть просто жінці або чоловіку розповісти, це норма, це не норма, це, це погано, це, це до того там призведе далі до того, наприклад. І людина трошки буде знати. І знов-таки для цього треба звертатися, бо є людина, яка може психолог або взагалі експерт, щось, щось порадити.
Так, так. І психолог обов'язково порадить, як себе вести, як поводитись треба. Тому що, ви знаєте, ну, страшна сумна цифра по ООН, про ООН, яке на сьогоднішній день проводить дослідження, вони фіксують до шістисот випадків смерті від сімейного насильства в Україні за рік. І це,
Це
Це от
це дуже сумні.
страшна.
за останні роки, за рік.
Да, да. І це дуже сумні цифри, це дуже сумні. І е, про це треба знати, розуміти. І іноді це починається з психологічного, з економічного насильства, з домінування, з якогось, з якихось вимог, а потім це доходить до, е, до того, що жінка потерпає від фізичного насильства. І так е, Якщо дивитись на оті збитки, економічні збитки, які від цієї ганебної, від цього ганебного явища, це двісті вісім мільйонів доларів для України. двісті вісім мільйонів доларів – це дуже велика цифра, це збитки від гендерно зумовленого насильства.
Це дійсно страшні такі суми, страшні числа, і головне, що це люди страждають.
Так,
А ви казали, що на початку своєї діяльності залучали депутатів міської ради, і зараз ви також співпрацюєте, правильно, з нашою міською радою?
так, так.
Як взагалі вибудовується комунікація, до чого залучаєте?
Ви знаєте, ми працюємо, я як консультантка працюю з депутатськими групами «Рівні можливості», які створені в різних сільських, селищних, міських радах. Ми працюємо з п'ятнадцятого року з Національним демократичним інститутом по жіночому лідерству і по гендерної рівності. І враховуючи те, що в законі про місцеве самоврядування гендерна рівність не прописана як обов'язок місцевих рад. Але на сьогоднішній день і в Європі не прописана гендерна рівність як обов'язок місцевих рад. Але там створили це.
Це що означає? Я просто для себе, що, що, як це поняти цю назву правду?
В законодавстві не прописано, що гендерну рівність як політику повинна впроваджувати місцеві ради.
Угу.
Місцеві ради є закон про місцеве самоврядування, який, скажімо так, прописує, які функції місцева влада виконує. Але державні програми на виконання міжнародних документів якраз і приймаються для того, щоб впроваджувати гендерну рівність. Бо без гендерної рівності не може бути рівних прав. Бо рівні права жінок і чоловіків – це, це гендерна рівність. І тому, ви знаєте, дуже багато, скажімо, таких ініціатив від муніципалітетів європейських іде, і вони створили хартію рівних можливостей жінок і чоловіків в житті місцевих громад. І до цієї хартії доєднуються зараз у нас сільські, селищні, міські ради, і вони напряму вход-, підтримують цю хартію, отримують сертифікати і розробляють плани для подолання таких негативних явищ, як гендерно зумовлене насильство, розробляють різні програми з гендерної рівності. І тому у нас така є програма, протягом вісьми років вона реалізувалась в Запорізькій області, були досягнені дуже гарні результати, було створено двадцять п'ять міжфракційних груп депутатських рівні можливості, де жінки і чоловіки об'єднувались для того, щоб впроваджувати принципи гендерної рівності у себе в громадах і протидіяти оцім гендерним, гендерно зумовленому насильству.
І е, зараз ми продовжуємо це робити, незважаючи на те, що Запорізька область знаходиться в досить е, такому е, важкому становищі, поряд е, ідуть бої, е, громади, е, громади е, повиїжджали з окупованих територій, місцеві громади приймають дуже велику кількість внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
І ми працюємо, допомагаємо жінкам-депутаткам з е, депутатських груп «Рівні можливості» отримувати нові знання, впроваджувати гендерні принципи гендерної рівності в місцеві програми. І це якраз ті семінари, тренінги, які вони проходять, які організовуються Національним демократичним інститутом. Нещодавно, п'ятого листопада, було дуже велике національне таке, таке зібрання, як Жіночий конгрес України, на якому була присутня і Олена Зеленська, на яку, на якому були присутні депутати Верховної Ради, представники міністерства, і обговорювались питання, всі питання, які стосуються впровадження стандартів гендерної рівності в життя в країні і якраз протидія гендерно зумовленому насильству і сексуальному насильству під час військового конфлікту. Це теж була дуже велика тема, яка обговорювалася.
Ну, так, щоб підсум... сам, сам, всі слова підсумувати. Тобто в країні дуже багато зараз робиться для того, щоб у нас була гендерна рівність. А, кажучи взагалі про вас, то це робиться далеко не перший рік взагалі ця робота проводиться. Кажучи взагалі про, про суспільство наше. Не знаю, як це давно. Останні оці роки я постійно про це, наприклад, чую і, ну, і дуже багато спілкуюся з фондами, з спеціалістами, з психологами, психологинями. Всі останні роки, це ще до повномасштабного вторгнення, але дуже часто чую про взагалі, що ця інформація має підніматись, бо є рівні права. Є чоловіки, є жінки, є рівні права, це гендерна рівність. До того періоду, не, не, ну, я просто думаю, не так давно в плані, це прям про це кажуть.
Але не двадцять років, сто відсотків.
Гендерна рівність, закон про рівні права е, жінок і чоловіків був прийнятий в дві тисячі п'ятому році.
Угу.
Але він був прийнятий після того, як була е, прийнята резолюція Ради безпеки тринадцять двадцять п'ять, яка була направлена проти, е, проти гендерно зумовленого насильства, сексуального насильства під час військових конфліктів.
Угу.
Це міжнародний документ дуже такого високого статусу. І на виконання цього документу в країнах повинні створюватись національні плани дій. І е, ось першим, мені здається, таким документом, який був е, в Україні прийнятий, це в дві тисячі п'ятому році був прийнятий закон про рівні права і можливості жінок і чоловіків. І там рекомендації були для місцевого самоврядування. Це про те, про що я кажу, що якщо не прописано в законодавстві про місцеве самоврядування, то місцеве самоврядування може взяти на себе Оцю роботу по створенню рівних прав і можливостей, по створенню різних центрів допомоги постраждалим від гендерно зумовленого насильства, протидії гендерно зумовленому насильству, профілактики і налагодження системи толерантності і системи несприйняття гендерно зумовленого насильства в різних його формах в суспільстві.
Угу.
Скажіть, а чи можна віднести до гендерно зумовленого насильства те, що, наприклад, навіть деякі товари, які, в принципі, однакові для чоловіків та для жінок, як це зараз називають, ці рожеві цінники, як то прийнято зараз сказати, що товари для жінок такі самі можуть бути трошки дорожчими. Це теж є такий якийсь загальний вплив?
Ну, це є дискримінація, це є дискримінація, і вона якраз це те явище, проти якого треба працювати. І ці, скажімо, такі моменти, вони не порушують законодавство, немає такого явного порушення, але це суспільством не повинно сприйматись. І це якраз те формування принципів і цінностей у суспільстві, для того, щоб можна було подолати оці наслідки такого тисячорічного нерівності, тисячорічної між жінками і чоловіками.
Завжди воно ж шліфовувалось отак, отак, отак. Навіть от такі слова, що це, це обов'язки жінок, це обов'язки чоловіків. Завжди так було. Ну, в плані, так це, от так воно роками, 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 роками. Хоча немає такого, що це обов'язки жінок. Ти можеш приготувати, помити посуд, ти, ти не означає, що ти виконуєш жіночу роботу. Або це не моє, це там дружина має робити. Ти можеш помити, можеш приготувати, можеш прибрати за дитиною, прибрати в хаті, допомогти. Все, ти все маєш робити. Працюєш, немає часу, да, виділив час, коли це можна, і це робиш на рівні, бо е, у дружини є бага... більше для цього часу, допустимо, вона приділяє, в тебе часу більше, ти приділяєш. Але не значить, що це її обов'язки, а це, наприклад, твої обов'язки. А завжди воно ж потихеньку, вход, роками, там багато років, тисячоліттями воно входило, входило.
Тисячоліттями, тисячоліттями чоловіки заробляли, а жінки займались домашнім господарством.
Угу.
І це така роль була жінок. А зараз суспільство розвивається, цивілізація розвивається. Зараз жінки і працюють, і доглядають, але з них ніхто не знімав, вони пішли працювати. І це пішло після Першої світової війни, після революції, коли було дуже багато жертв серед чоловіків, і жінок стали залучати як для економіки, як робочу силу.
Угу, угу.
Але за нею залишились обов'язки в сім'ї.
Так.
І ці обов'язки десь вони, скажімо так, уже потрошечку зрівнюються, і чоловіки, і жінки виконують, а десь існує патріархат, в якому це ти повинна робити. І якщо жінка починає трошечки відходити від того стереотипу, що вона повинна робити, то отут якраз і виникає конфлікт, то гендерно зумовлене насильство, спочатку психологічне, а потім фізичне.
Ми сподіваємося, що завдяки таким громадським організаціям, як ви, такого буде набагато менше, що люди будуть більш просвітленими, що жінки не будуть боятися, і не тільки жінки, а й чоловіки не будуть боятися звертатися за допомогою, звертатися за інформацією, що все ж таки це е, становище у нас буде покращуватися і не буде тих страшних е, цифр, що у нас такі от шістсот тисяч, ви сказали.
шістсот, шістсот осіб, шістсот жінок.
Що то, слава Богу, не тисяча, то поля і математика.
шістсот жінок, але все ж таки це вбиті жінки, це, це дуже багато.
Це багато, це дуже багато.
Ми кажемо про летальну, ну, про смерть.
Це летальні, да, на...
А то, що ти кажеш шістсот тисяч взагалі, то навіть, я не знаю, може більша цифра взагалі домашнього насильства, звісно.
Ну так, звісно.
Да.
Дякуємо, що ви прийшли до нас, розказали таку важливу інформацію. Особливо сьогодні у нас ще й така тема про права людини, і ви нагадали про те, що дійсно це ще більш важливо, що у нас йде робота у цьому напрямку, що у нас йде освітній процес у цьому напрямку.
Угу.
Дякуємо за вашу роботу, дякуємо, що приділили нам час. Будемо раді вас бачити у нас ще і бажаємо наснаги на вашу таку важливу справу.